Дорогі раки, саме час запланувати квітень. Я дам цінні підказки, ви собі занотовуйте і користуйтеся. І так, яким буде квітень для вас? Що принесе цей місяць? Дивимось. Трійка мечів, старший аркан сила і башня. Дорогі мої глядачі, мені дуже подобається, що йде башня в кінці, а це означає, що вашим розчаруванням приходить кінець. І ті питання, які вас турбували, які, знаєте, от навіть робили вам боляче, скажімо так, вони будуть закриватися. Башня – це завжди визволення. Якщо у вас був важкий період, якийсь такий незрозумілий трішечки для вас, коли ви, знаєте, щось і робите, і розчаровуєтеся, то якраз ці два старших аркани лікують вашу душу, вашу енергію, тому що аркан сили вас наповнює силою, характером, мужністю, витримкою, впертістю. Коли, знаєте, ви проходите і інші розуміють, що ви це змогли, що вам вдалося, що ви це пройшли, що ви себе, можливо, побудували, що ви подолали якісь неймовірні складнощі, що був непростий період, який ви змогли пройти. Ось так я відчуваю енергію, так вам передаю. А ще дуже важливо розуміти, дорогі глядачі, що башня, вона завжди про такі, знаєте, раптові зміни. От вже ніби все добре, все стабільно, і тут знову щось руйнується. І треба виходити з зони комфорту, треба щось починати спочатку, треба не боятися. Такі, знаєте, великі виклики, я би сказала, з якими ви точно впораєтесь. Мені подобається, що ці розчарування, які, можливо, навіть на протязі, навіть не місяців, бо це трійка, можливо, 3 місяці, але чомусь мені здається, що це навіть більше, навіть, можливо, це на протязі 3 років. Ці всі розчарування, вони будуть відходити, і нарешті ви вже будете бачити якесь прояснення, ви будете розуміти, що вже не варто нічого боятися, що нарешті вже все. Для вас квітень, от знаєте, несе дуже таку потужну енергію, коли ви від чогось звільняєтесь і підзаряджаєтеся силою і впевненістю. А ще хочу сказати, що такі періоди дуже добре використовувати на внутрішнє зростання, на кар'єрне зростання, коли ви себе дійсно будуєте. Бо як тільки руйнується щось старе, приходить щось нове. А башня – це ви можете змінити роботу, ви можете змінити місце проживання, ви можете змінити сім'ю, родину, дружбу, колектив. Тут може бути масштаб змін, не щось одне. І ви маєте розуміти, що саме такий період дуже добре використовувати для того, щоб будувати себе з нуля, щоб знову показати себе, проявити свої сильні сторони, свою незламність, свій такий потужний характер. І тим самим налагодити різні сфери. Бо знаєте, коли переїжджаєте, то змінюєте і дім, і роботу, і оточення, і це дійсно дає можливість одночасно покращити своє життя, вдосконалити різні сфери. Тому я бажаю вам використати цей момент на максимум. І не бійтеся змін, а навпаки, використовуйте це в плюс для себе. І будьте впевнені, як ніколи, тому що нема чогось такого, чого б ви не пройшли. Оглядайтеся трішечки назад, я завжди кажу, закривайте минуле, не дивіться туди, але тут скажу щось інше. Зазирніть в минуле і подивіться, що ви пройшли немало. І які б випробування ви не зустрічали на шляху, ви все подолали. Тому ви сильні, ви незламні, все буде добре і використовуйте квітень на максимум для того, щоб змінити різні сфери свого життя. Бажаю всього хорошого, вдалого, позитивного місяця. Бажаю миру, сонця, тепла, чистого неба над головою і нехай у вас все буде добре. Дякую, що були зі мною, і до нових зустрічей. Ваша Надія в краще.